Привіт, магазин Автоген. У нас нові підкрилочки на Hyundai Getz автомобіль. Є модельні як передні, так і задні, повнорозмірні. Це означає, що вони закривають більше арку, ніж стоять оригінальні. Отже, що ми маємо? По переднім, значить, ідуть заходи під бампер, які захищають від болота. Ідуть мітки для установки, тобто ви робите собі отвори їх ось і встановлюєте. Можна два варіанти установки. Один — це лишати, щоб цей бортик був видний, тоді він буде захищати ще вам крило. Можна його зрізати і сховати підкрилки під арку повністю. Значить, в передніх обов'язково вирізається транспортувальна заглушка по місцю під стойку. Такий самий же варіант і в задніх. Так само ви вирізаєте ось отвіри, тут розрізається, є мітки для установки. В принципі, отакі от підкрилочки, магазин Автоген. Підписуйтесь на наш канал, заходьте на сайт, дивіться, там багато різних товарів.